Олег Ольжич. Негритянський божок. Присвята М. А. Тисячолітній дужий баобаб один віддав його залізні риси, і мертвий впав на землю чорний раб, коли нарешті Божий погляд висік. Прикрашений, високо на стовпі, він став між хиж на сонному майдані, і ніздрі Бога, ласі й тупі, вдихали піт і курива даяній. І все він міг, і в біснуванні свят він посилав за жертви, за оздоби жіночу плідність, жвавих немовлят, здоров'я, дощ, війну, рабів і здобич. А роки йшли, і пам'ята одно – його зривають владні білі руки. І ось кімната, софа і вікно, округлий стіл і кава до розпуки. Мов краплі вод стікають сірі дні, ні жертв, ні просьб, о прокляте дозвілля! Чи ж гості це поважні і нудні, і бідний Бог близький до божевілля? Та всьому є десь береги свої, і в атмосфері суму і зневіри колись пізнав, угледів він її з торбинкою з пітонової шкіри. Спочатку от ніяковість і страх, пізніш цікавість, як отруйне жало, а дівчина звелася навшпиньках, всміхнулася і враз поцілувала. Сухі уста здригнулись на таке, що мало зуби не блиснули білі, і нагло серце дике і палке забилося в метафізичнім тілі. Могучий Бог то червонів, то блід і сіпався на вбитому гвіздкові, як прагнув він різкий і тужний вид занурити у кучері шовкові. О, брате, наших чарів і казок не виявити тут нам до могили, у мене теж у черепі гвіздок. Я також Бог, великий і безсилий.